Якщо ти спортсмен або п'єш часто каву, або хочеш мати багато енергії, або часто стресуєш, то більш усього в тебе є певні дефіцити, і тобі допоможе саме ось цей пентокан. Це добавка, яку я обожнюю, особливо влітку і особливо після пробіжки. Тут в складі калій, рибоза, вітамін С, це просто необхідно для роботи серця і загалом для клітинної енергії. Тобто, якщо ти відчуваєш себе виснаженим або виснаженою, якщо ти хочеш трошки більше мати енергії, то це просто ідеальна добавка. Тут є 20 штучок таких от таблеточок. Ось коштує воно до 500 гривень, якщо не помиляюся. Тож, якщо хочеш собі таку штучку, шипучку мати, вона дуже класна, смачна, до речі, і я її люблю пити на смак, вона дуже схожа на мінеральну воду, але вона набагато більше містить користі, звичайно, і полегшує самопочуття і дає рівень енергії на весь день. За замовленням та консультацією пиши мені в Телеграм або в Інстаграм.